Щоб поміняти гумки на роликах у принтері Canon M G тридцять п'ять п'ятдесят, тобі потрібно зняти цю верхівочку. Тут буде болтик схований, десь тут, десь тут. Цей залиш, цей залиш. Открути боковухи, там видно буде, открути боковухи, тут видно буде по два е, болтики знизу, тут буде защіпка, можливо, тут теж защіпка. Е, Од'єднаєш тут, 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 тут. Од'єднаєш іще одну запчастинку цю, яка буде тут встановлена. І після того, як тут од'єднаєш, потрібно попустити всі ці проводки. Просто попустити, відкрутити тут. І цю штуку вивертаєш, цю каретку виверни набік, і таким чином навіть не потрібно тобі енкодера знімати. Просто обережно все роби і перевернеш все сюди. Головне кабелі. Єдине, що цей жовтий кабель треба буде відкрутити і від'єднати повністю, теж його не витягуй. Тут буде біла поверхня, під цим набік, і все, і маєш доступ до гумок. Просто виміняєш гумки і не потрібно всього принтера розкручувати.